Машина з якоюсь машиною ще зверху, її ніхто не зупиняє.
Через то звернення про доступ до публічної інформації.
Що написано, що вона це арештована машина, на ній було написано.
Послухайте, направлено в ХРУП.
Документ є юридично підтверджений. Василь, ви називаєте себе прокурором.
Про що? Про що?
Ви бачили юридично
За 6 днів, як вони
Про що?
підтверджуючий документ?
тримали Світлану там, жодного документа не було пред'явлено. Ми просили, дайте документи, дайте документи, рішення суду, ну будь-чого.
Про що рішення суду?
Про те,
Осачук, який називає себе поліцейським, демонстративно відправив швидку, щоб вона не надала медичної допомоги моєму чоловікові.
що він боржник,
А мене витягнули з машини, з автомобіля.
Ну, не знаю.
що він
Демонстративно.
Не знаю.
скоїв якесь правопорушення.
Демонстративно. Чому мого чоловіка ніхто не шукав? Чому?
Бо він знайшовся.
Бо він, а звідки ви знаєте, що він знайшовся?
Ну, ви ж сказали.
Кому я казала?
Ну, ви ж тоді прийшли і сказали.
Я нікому не казала, їм я не казала, що він знайшовся. Чому мого чоловіка ніхто не шукав?
Ну, я не знаю.
Бо ви сказали, що він знайшовся. Через скільки днів він знайшовся? Він мав там валятися в траві і чекати, поки він не дойде, чи що мало бути?
Світлана.
Ну що, Світлана? Ну що, Світлана, Василь?
Чоловік знайшовся?
Слава Богу, що він знайшовся.
Слава Богу.
Ну, а якби він не знайшовся?
Ну, як би не знайшовся?
Ну як? А отак.
То би його би шукали.
Хто його забрав з автомобіля? Він зник в невідомому напрямку.
Хто забрав?
Я не знаю, хто його забрав.
Мене на місці там не було.
А я вас викликала, ви чого не прибули?
Ну, ви мене викликали? Ні.
Викликала через гарячу лінію
Викликала
Ні.
102,
вас, Островську.
Ні. Ну, не знаю.
через 102 викликала і вас, і особу, яка називає себе міським головою Островського.
В мене до нас, до нас лінії не знав.
А ви не знали, що в місті таке діється, що 5 діб знущання йде?
Ні.
Що катування над людьми, людей катують?
Ні, не знав. Не знав.
Як так може?
Ні.
В нас що тут, Київ чи що, Василь?
Отак. Ну, я не чув про це.
Ну як це ви не чули? А ви зобов'язані знати і чути. Це теж підтверджує вашу повну бездіяльність і некомпетентність, що ви не знаєте ситуацію, яка сталася в місті.
В чому?
Всьому, ви нічого не знаєте. Ну як так може бути? Ви не знаєте про школу, ви не знаєте про 208 мільйонів, ви не знаєте про те, що мене катували, ви не знаєте про те, що викрали автомобіль, ви не знаєте про те, що Сітей демонстративно зняв державний номерний знак з вантажівки і мій автомобіль погрузили на ту вантажівку і зникли в невідомому напрямку.
Що про школу не знаю? Що про школу не, що про школу не знаю?
Ви нічого не знаєте, ви не можете встановити прізвище ім'я по батькові особи.
Так ваш автомобіль чи чоловіка?
Яка різниця? Це автомобіль
Ну, велика
Це
нашої сім'ї,
різниця.
сімейний.
Велика різниця.
сімейний. Автомобіль це не є предметом розкоші в нашій сім'ї.
Ну, а хто каже, що...
Автомобіль у нас призначений для того, щоб він ним міг пересуватися, бо він важко хвора людина.
Перевозити теж дітей.
Він не може сам особисто, наприклад, виходити на великі дистанції. Окрім цього, в мене дитина з другою групою. Ви повинні знати, що якщо в сім'ї є дитина-інвалід з другою групою, то такий автомобіль не може ніким бути, розумієте, вашими словами, да.
Так. Арештований.
Но я юридично підтверджую документу про те, що на нього накладений арешт, я не бачила, розумієте? Має бути юридично підтверджуючий документ згідно вимог чинного законодавства. І так, як написано в Конституції України, який має бути документ. Я такого документу не бачила. Мені такого документу ніхто не надав. Розумієте? Не надав. Мене 5 днів катували. Ви не відреагували. Чому? От скажіть мені, чому? Яка причина в тому, що ви не реагуєте, що мене катують?
Скільки має це бути? Скільки? Ви керуєтесь чим?
А вас що, в машині?
Особистими вказівками чи вказівками Островської Ніли чим?
Вас в машині закривали чи що? Не випускали з машини?
А як мій чоловік? І ви що, не чуєте, що він важко хвора людина?
Чоловіка не випускали чи як?
Він важко хвора людина, він не може самостійно пересуватися. Ви це чули? У нього гемоглобін 46. Він вийде і впаде, чи що має бути? Чи що мало бути? Що? Ну що мало бути, Василь? Я вам сказала, що він стоїть на обліку в інституті раку в гематолога.
Ви кажете, катували. Яким чином вас катували?
Яким чином, бо автомобіль це не є предмет розкошу.
Так.
Я не бачила юридично підтверджуючого документу про те, що на мій автомобіль щось зроблено чи накладено, з ваших слів. Чому він мав залишати свій транспортний засіб? Чому? З яких підстав? Ну, з яких підстав він мав залишити свій транспортний засіб?
Ну, він не залишав. 5 днів був разом з вами в машині.
Ну, правильно, чому його 5 днів катували?
Хто катував?
Особи, які називають себе поліцейськими, були озброєні автоматичною зброєю.
Ну, яким чином? Яким чином катували? Що вони його додому не впускали?
Отаким його перегородили рух,
Додому не впускали, з машини не випускали.
перешкоджали йому в праві його вільного пересування. Було два автомобіля, один спереді, один взаді. І ще є особа на прізвище Луценко, чи як?
Вам особисто,
Да, Луценко.
Луценко під автомобіль клав якусь желізну конструкцію штирами.
вам особисто,
Я не знаю, як вона називається.
Колючку.
Світлана, вам особисто хтось забороняв піти додому, що робити?
Так, мені забороняли особисто поїхати на моєму транспортному засобі додому, відбути.
А що працівники поліції?
Зночі. Я звернулася на 102 ночі і під'їхала під відділення поліції номер 4 про те, щоб повідомити і написати заяву про вчинення злочину, що мою дитину умисно особа, бо я не знаю, хто це такий, на прізвище Чуприна, перегородив своїм велосипедом.
А що вам що повідомили?
Ну, вона рухалася додому на самокаті, її подружка мала підвезти додому. І він умисно перегородив виїзд з стадіону, який розташований між першою і п'ятою школою, внаслідок чого вона отримала черепно-мозгову травму і струс головного мозку. Дитина майже 2 тижні пролежала в лікарні. 2 тижні пролежала. Нещодавно вона пішла в школу, отримала знов фізичне насильство кулаком в голову.
Кулаком в голову.
Вона сиділа за партою, до неї підійшла однокласниця і зарядила їй кулаком в голову.
В вісок.
І в неї знов була викликана швидка, приїжджали особи для фіксації, і в неї знов дали наслідки ну, знов на очі дало наслідок. Ну скільки це має коїтись, Василь, скільки? Ну скільки будуть знущатися над моєю сім'єю? Ви, Василь, нарешті наберіться, розумієте, тої сміливості. Хай вас нарешті проявиться та якась честь, розумієте? І, будь ласка, притягніть усіх винних до відповідальності.